Так, ось наше поле. Стан ось такий. Де-не-де зелененьке є, але ось ми підходимо до сухого. Беремо верхній. Зараз я роз- розлущую. Ось таке зерно. Ось воно. Стеблина, ну ось повністю суха. Це ве- верхні зернятки такі. Ось воно таке. Зараз сухе в хлам. А внутрі зараз ось так. Це верхній ярус. Нижній у нас такі, як треба. Ну, майже, вони не всі такі, але. На во- вологомір показала дев'ять. Хоча я гадаю, що комбайн трохи підтрусить, підсушить, вона, вона шелестить вся. Не випадає нічого зовсім. Нічого немає. Ну, якось так.